Анталія славиться своїми класними пляжами, і всім відомі Лара, Коньялти, які відмічені синіми прапорами. Але на протязі всього узбережжя є багато класних пляжів, які заховані в таких секретних місцях. І часто вони такі скелясті. До них можна спускатися або ліфтом, або крутими сходами. Але там відкриваються дуже класні види. І ті пляжі добре обладнані, тому що вони муніципальні. І там море кристально чисте і видно навіть до дна кам- каміння. Там можна пригати. Деякі люди радуються, нарешті є місце, де можна поплавати без піска в трусах. Підписуйся, в мене багато. В моєму телеграм-каналі тури від п'ятнадцяти тисяч на море. Посилання в шапці профіля.